Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 223. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білих є дві тури, чорних ферзь. Якщо хід чорних, чорні загрожують шахувати білого короля, і тоді білі не виграють. Тому білі змушені на кожному ході робити шах. Які є ідеї в білих? Почнемо з неправильного ходу тура c8. В білих дві тури, женемо короля на край дошки, щоб там йому поставити мат. Король b7, тура b3, чорних є захист, король a7, і тут білі не можуть виграти. Повернемося на початок. Головна ідея розв'язку задачі – це те, що чорний ферзь стоїть навпроти білої тури. Правильний перший хід – тура d7. Справа в тому, що чорний король він не може ходити на білі поля. Якщо король c6, тоді хід слон d5. Шах і атакований ферзь, білі виграють так ферзя. Король d7, тура e1, в білих на туру більше і білі тут виграють. Тому король йде на чорне поле. Король b6. І далі тура b7, знову шах. Бити не можна, тому що буде шах і білі виграють ферзя. Король а5, звичайно, теж не можна ходити, буде лінійний мат. Чорні грають король c5 на чорне поле. Тура b5. Знову ж таки, не можна бити туру. Якщо король d6, тоді тура d5. На біле поле не можна грати, король c7. Тура e7. Король b6, король на край дошки не хоче ходити, і тура b5. І чорний король змушений десь походити на біле поле. Слон d шах, і білі виграють ферзя. Повертаємось до головного варіанту. Король d4. Тоді тура d5. Звичайно, не можна грати королем на e3, там просто слон відійде, лінійний удар і білі виграли. Головний варіант – хід король c3. Хід білих, подумайте. Тепер жертвувати туру, ось так ставити її біля короля не можна, тому що чорний король він дуже близько до ферзя. Чорні просто б'ють туру. Якщо слон f5 шах, король d2, захищений ферзь. Тура e1, король e1, залишилось по слону і це нічия. Правильний хід тура c8. Знову ж таки, король не може грати на біле поле, це навпроти слона. Чорні грають король b4. Далі тура c4. Трошки інша комбінація. Якщо король c4, тоді тура e5. Шах і знову ж таки виграємо ферзя.
Чорні грають король А3, король з краю дошки, далі тура d3. Женемо короля в куток. Король b2, тура b3. Якщо не бити туру, грати король А2, то просто тура А4 мат. Чорні змушені побити туру і хід тура Е4. І білі виграють ферзя. Король С3, тура Е1, в білих на туру більше, білі виграли. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід тура d7, і чорний король він ніде не може ходити на білі поля. Білі це використовують, жертвують туру постійно. Туру ніде бити не можна, король відступає, грає по чорних полях. Тепер трошки інша комбінація тура c8, але принцип той самий, королю не можна грати на білі поля. Знову жертва тури. Король відходить на край дошки, на вертикаль А, на першу горизонталь. І тепер король змушений побити туру, тура Е4 і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.